Щирість людських сердець. Марія Іванівна прокинулася з відчуттям легкої тривоги та очікування. Сьогодні був її день народження. Діти, Олександр та Лариса, обіцяли приїхати. Вона з самого ранку поралася на кухні, готуючи свої фірмові пиріжки з вишнями, улюблений салат олів'є та запашну картоплю з кропом. На святковому столі скромно стояли нарізка з домашньої ковбаси, соління з погреба та компот із сушених яблук. Просто, але з душею. Першим приїхав Олександр, тримаючи в руках невелику, гарно запаковану коробку. За ним з'явилася Лариса з великим букетом троянд. Марія Іванівна розквітла від щастя, обіймаючи своїх дітей. «З днем народження, мамочко!» – хором привітали вони її. За святковим столом панувала спочатку радісна атмосфера. Розпаковуючи подарунок, Марія Іванівна з хвилюванням розірвала обгортковий папір і дістала елегантний набір парфумів. Очі її засяяли вдячністю. Але потім настала тиша. Олександр окинув поглядом скромний святковий стіл, на якому не було вишуканих імпортних сирів чи екзотичних фруктів. Лариса, наморщивши носик, промовила: «Мамо, ну чому ти нічого особливого не приготувала? Ми ж могли замовити щось із ресторану». Марія Іванівна відчула, як у грудях щось боляче стиснулося. Вона ж так старалася, готувала те, що вони любили в дитинстві. Її прості страви завжди були символом їхнього дому. Невдоволення в очах дітей вразило її, наче грім серед ясного неба. «Вибачте, діти, я думала, вам буде приємно згадати», – тихо промовила вона, намагаючись приховати сльози, що підступали до горла. Вечір добігав кінця в напруженій тиші. Подарунок стояв на столі, квіти пахли, але серце матері було сповнене гіркоти. Невдячність дітей ранила її глибше, ніж вона могла собі уявити. В ту ніч Марія Іванівна прийняла рішення. Наступного ранку вона зателефонувала до ріелтора. Її затишна двокімнатна квартира, де пройшло стільки років, була виставлена на продаж. Діти спочатку здивувались, намагались відмовити, але Марія Іванівна була непохитною. За кілька тижнів вона зібрала свої скромні пожитки і переїхала до невеликого будиночка в селі, неподалік тієї річки, де колись любила гуляти в юності. Там її зустрів свіже повітря, спів пташок і ласкаве сонце. Сусідки, прості та щирі жінки, одразу прийняли її як рідну. Разом вони поралися по господарству, ділилися рецептами, співали вечорами народних пісень.
Марія Іванівна завела невеличкий город, де з задоволенням вирощувала помідори, огірки та пахучу зелень. Вона знову відчула радість від простих речей, від теплого літнього дощу, від аромату свіжоспеченого хліба, від щирих розмов під вечірнім небом. Діти іноді приїжджали провідати її, привозили міські гостинці. Тепер вони з подивом дивилися на щасливу та усміхнену матір, яка, здавалося, розквітла на свіжому сільському повітрі. Вони почали розуміти, що справжня радість не в дорогих подарунках і вишуканих стравах, а в простих радостях життя, в щирій підтримці і взаємній повазі. Марія Іванівна ніколи не докоряла їм, але її спокій і незалежність говорили самі за себе. Вона знайшла своє нове щастя серед простих людей, які цінували її за доброту, мудрість та вміння радіти дрібницям. У селі вона знайшла справжніх друзів, з якими могла розділити і печаль, і радість. Історія Марії Іванівни стала нагадуванням про те, що цінність родинних стосунків полягає не в матеріальному достатку, а в простих радостях життя, взаємній повазі і вдячності. Іноді, щоб знайти справжнє щастя, потрібно відпустити старе і відкрити серце для нового, навіть якщо це означає переїхати з гамірного міста в тихе село, де головним багатством є щирість людських сердець.